В Україні стартувала додаткова сесія національного мультипредметного тесту. З чотирнадцятого липня абітурієнти, які планують вступати на бакалаврат, можуть скласти ен ем те. Про всі деталі щодо додаткової сесії дізнаємося від Тетяни Вакуленко, директорки Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, хто має право взяти участь у додатковій сесії національного мультипредметного тесту?
Це ті вступники, які реєструвалися в межах додаткового періоду реєстрації або не змогли пройти оцінювання в межах основної сесії. Наприклад, через погіршення здоров'я, через певні форс-мажори, які відбувалися в житті дитини, або через, власне, погане психоемоційне становище після довгих довготривалих обстрілів вони прийшли на оцінювання.
Чи є ще час подати документи на проходження оцінювання? І які, власне, документи необхідні, необхідно мати при собі, щоб бути допущеним до складання тесту?
На жаль, бути допущеним до проходження оцінювання в додатковій сесії вже неможливо, всі терміни, терміни вичерпані. Власне, ті вступники, які з поважних причин пропустили основну сесію, мали впродовж трьох днів подати документи з дня проходження ними оцінювання та тестування. Але ті вступники, які допущені, мають в своїх кабінетах уже інформацію про те, де і коли вони проходять оцінювання, мають обов'язково подбати, щоб у той день проходження ними тесту і з ними були паспортний документ, це може бути і документ застосунку Дія, і фізичний документ, наприклад, паспорт-книжечка, чи ай ді-картка, чи закордонний паспорт. Також потрібно мати із собою сертифікат учасника ен ем те, його можна завантажити з кабінету, і запрошення, яке також можна завантажити з кабінету і мати з собою в електронному вигляді на телефоні.
Дуже важливо, а що учасники можуть брати з собою до аудиторії, які предмети категорично заборонені?
Під час проходження оцінювання фактично не потрібно учасникам нічого, окрім питної води і ручок, тому що працюють вони за комп'ютером, для них створені всі умови для того, щоб виконувати тестові завдання. Все інше, всі особисті речі, які вони мають із собою в сумочці, наприклад, не знаю, мобільний телефон, смарт-годинники і так далі, все потрібно залишити в місці для особистих речей, з ними там нічого не станеться, і після проходження тестування учасник матиме змогу до цього повернутися. У нас є двадцятихвилинна перерва, тому обов'язково потрібно подбати про те, щоб мати гарячий перекус або холодний, як хоче дитина, і, наприклад, чай або каву, або якусь водичку, яку під час цієї перерви можна вжити, щоб заспокоїтися і налаштуватися на другий етап тестування.
А під час повітряних тривог як відбувається проходження тесту?
У багатьох локаціях вже створені умови для того, щоб проходити тестування в укритті. На жаль, в укриттях не завжди комфортно, тому вступникам варто подбати про те, щоб мати якийсь запасний теплий одяг або якусь накидку для того, щоб в укритті перебувати. Там, де умов для проходження оцінювання в укритті немає, таких місць також дуже і дуже багато, тому що ми потребуємо значної кількості локацій. Там вступники перериватимуться, обов'язково переходитимуть в укриття, перебуватимуть в укритті до завершення повітряної тривоги і тільки потім повернуться до оцінювання. Але працюватимуть вони з того завдання, на якому призупинилося оцінювання, якщо вони зберігали свої відповіді, тобто нічого не втратиться, усе вже є в системі, ви повернетеся і продовжите виконувати тестові завдання.
Пані Тетяна, українські абітурієнти можуть скласти Н М Т і за кордоном. А поясніть, будь ласка, чим відрізняється організація та проведення тестування в Україні та за кордоном, зокрема щодо технічних умов чи процедур?
Та, ми маємо тридцять три країни світу, які з нами співпрацюють. Це величезна кількість локацій. Найбільша кількість локацій у нас є в Німеччині, в Польщі. Фактично умови створені такі, як і в Україні. Тобто вступники працюють на комп'ютерах, і з ними працюють україномовні інструктори. Так само вступники проходять процедуру ідентифікації, отримують дані для входу в середовище, виконують тестові завдання, на чернетках розв'язують певні задачі, вносять відповіді у систему. Тобто з організаційної точки зору все абсолютно ідентично. Єдине, що відрізняє проходження оцінювання за кордоном в Україні, то це відсутність повітряних тривог за кордоном і відсутність потреби перериватися або працювати в укритті. Все інше абсолютно ідентично.
Пані Тетяна, а якщо е, абітурієнта, який складає Н М Т, піймають на недоброчесності, то що буде тоді, якщо він буде списувати або придумає якусь шпаргалочку?
На жаль, таке відбувається, і процедура щодо цього всюди однакова, і вона не змінювалася із часів класичного зовнішнього незалежного оцінювання. Інструктори фіксують факт порушення, складаються відповідні документи, які підтверджують те, що учасник порушив правила проходження оцінювання. І, на жаль, на цей рік вступник втрачає свій шанс виконувати тестові завдання і відтак бути вступником і зарахованим до закладів вищої освіти в Україні. Потрібно буде вже тоді реєструватися на наступний раз, якщо бажання вступати ще залишилося.
Після проходження додаткової сесії, коли будуть відомі результати?
Ми обіцяємо, що результати будуть якнайшвидше, але не пізніше тридцятого липня, для того, щоб всі вступники встигли подати документи до закладів вищої освіти України. Уже сьогодні можна створювати свої кабінети, але вже результати підтягнуться щойно ми завершимо оброблення результатів.
А багато взагалі людей подалося на другу сесію? Чи все-таки найбільше це от коли в перший раз здавали?
Абсолютно більшість вступників проходять оцінювання в основну сесію. Ми маємо вже результати понад двохсот вісімдесяти чотирьох тисяч вступників. У додатковій сесії понад шість тисяч учасників, тож, звичайно, порівняно кількість значно менша.
Пані Тетяно, закінчується наш час, але я все-таки вас спитаю ще одне дуже коротеньке питання. Як здають? Які взагалі результати цих оцінювань? Високі чи не дуже?
Цікаво, що результати є дуже подібними до минулорічних. Ми маємо наразі первинну аналітику, а більш глибокий аналіз покажемо вже у вересні, коли матимемо результати обох сесій. Але ми бачимо, що частка тих вступників, які мають найвищі результати, наприклад, одночасно із української мови, і з історії України, або з математики, історії України, майже така сама, як і минулого року.
Дякую вам дуже за цю розмову. Всім абітурієнтам бажаємо успіху у складанні національного мультипредметного тесту і вступу до вишів. Дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Тетяна Вакуленко, директор Українського центру оцінювання якості освіти. Усі проекти